Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогні.
Оця війна е, після Донецька, вона де має скінчитися? Кубань, я не знаю, Урал, Червона площа, чи зупинитися на кордонах е, сьогочасної України?
Ну, в нашому гімні українських націоналістів там від Сяну по Кавказ, да, Україна. Так і я її бачу від Сяну по Кавказ. Вона мусить, ну принаймні Кубань ми точно мусимо забрати. Це однозначно, це наші етнічні землі, і це не обговорюється. Ми мусимо збудувати абсолютно нову систему. Теоретично вона описана в праці Миколи Сциборського «Націократія». Практично її втілив в життя Августо Піночет в Чилі. Да? Тобто це так звана, ну так вона, комбінована економіка, тобто приватна власність присутня в державі, але вона не є тою золотою коровою, якою не можна посунути, навіть якщо вона заважає державі. Муніципальна власність і кооперативна власність. От, ну, три види власності. І в гуманітарній політиці абсолютно пронаціональна політика, проукраїнська. Чилі і дотепер одна з провідних країн Південної Америки, ну, в економіці, плюс там практично перемогли злочинність. От таку державу ми мусимо будувати. Потрібен національний вождь, лідер, який збере націю в один кулак, який не дасть батальйонам уходити з позицій, бо за це будуть жорсткі покарання, який поведе націю вперед. От що зараз потрібно. Такий собі, ну скажімо, Іван Богун, да? Якщо про нашу історію говорити, Роман Шухевич.
Ну, ви готові стати цим вождем?
Безумовно. Якщо буде на то Божа воля, немає в мене об'єктивних можливостей, як там впливати на суспільство. Але якщо буде Божа воля, я готовий стати цим вождем і повести націю до перемоги і до побудови нарешті української самостійної соборної держави. Державну власність треба повернути всю оборонку, це однозначно. Стратегічні об'єкти, як то обленерго. Ну, взагалі, я вважаю, олігархат, як прошарок, паразитарний прошарок суспільства, мусить бути знищений. Тому що він реально вбиває зараз Україну і українців. Все, що ми бачимо, це наслідки правління олігархів, які правлять і зараз. Прізвища всіх ми знаємо. Всі знають, як заробив гроші Ахметов. Да? Через кров, через нахабство, через, ну, а власне через кров. Але який такий суд його зараз засудить? Скажіть мені, Печерський, Шевченківський, а може європейський? Ніхто його не засудить, революційний трибунал тільки засудить. Можна говорити все, що завгодно, там, і казати, Микола, ти не правий, приватна власність, то є святое. Маячня. Не можна грабувати державу. Держава може, мусить служити своєму народу. От за це ми мусимо битися.
Зрадники є в будь-якій нації. Тільки нації, які стали великими, переступили цей бар'єр, караючи зрадників. Бо непокаране зло породжує ще більше зло. Ісус Христос зайшов в храм, і Він не став, коли там бариги розсілися, Він їм проповідувати Євангеліє не став. Він взяв батіг і їх звідти вигнав. А це Бог. Ох, не треба говорити, що ах, ах, Бог такий няшний. Він ще строгий батько і дуже рішучий, я вам скажу. Тому нам треба на нього рівнятися в цьому плані, українцям. І брати батіг із свого українського храму покидьків виганяти батогом жорстко і безкомпромісно. Крапка.
Отче наш, Ты же еси на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое. Якоже на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо есть сила и воля, и царство, и слава Твоя, якоже ныне и присно, и во веки веков.
Точка два, точка три на связь.
Аминь. Господи, помоги.